У Рівному на Майдані Незалежності зібралися десятки рівнян. Сьогодні в останню дорогу проводжали українського військового, поета та борця за свободу українського народу Максима Кривцова. Максим Кривцов народився у Рівному, тут завершив школу та коледж. Коли почалась Революція Гідності, став активним її учасником. Потому добровольцем пішов в АТО.
Бачили цю ніжну душу, цю е, тон, тонкість всередині і думали, що він не зможе. Але дуже швидко ми змінили, він змусив нас змінити наше ставлення і нашу думку своєю поведінкою на війні і своєю готовністю, як би йому не було страшно, як би не вражало все, що відбувалося навколо, він мовчки брав і робив е, свою роботу. Швидко заробив повагу серед нас.
Максим Кривцов любив тварин. Під час бойових дій рятував їх від смерті.
Оцей кіт, я вчора їхала поки в Рівне, я кажу, ой, сніг іде, Максиму би сподобався такий красивий сніг. І кіт підбігає і на руки сідає. Максим врятував стільки котів, що це просто неможливо уявити. Там за п'ятнадцятий рік двадцять котів вивіз.
Після служби Максим Кривцов працював в центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО та у дитячому таборі.
Він любив дітей, він був ментором у таборі, він був поетом, він був фотографом. Він бачив у людях тільки найкраще, він випромінював любов. І він змінював, змінював і змінив цей світ найкращий, тому що люди, які були поруч, ставали кращими.
Він ніколи не казав, що йому важко. Ніколи не казав, що, що він жаліє, що він пішов. Але всі ми розуміємо, як там було. Там було пекло, і, і це всі знали. А шкода.
Коли почалася Велика війна, Максим знову, не вагаючись, пішов боронити незалежність України.
Макс був воїном, і нам всім зараз дуже болить, і нам хочеться сказати невинно убієнний, прирівняти до жертви, але я заперечу цю думку. Це був свідомий громадянин, свідомий доброволець, людина, яка знала, куди йшла, яка знала, які виклики він приймає, яка розуміла, до чого це може призвести. Вся його творчість пронизана темою смерті, бо він розумів, що це таке. Він бачив це. Але він вмів так само і жити.
За життя Максим Кривцов написав безліч віршів. Його поезії увійшли до кількох збірок про війну. У грудні дві тисячі двадцять третього випустив власну збірку «Вірші з бійниці». Любив декламувати поезії українських поетів. Це останнє відео з Максимом, опубліковане за день до загибелі.
Від нього так несло смаленим, носа було навернути ніяк.
На щастя, узялося кілька міліціонерів, одразу вкинули його в машину і помчали в бік Лук'янівки. А черги ми таки достоялись. А як же? Що то за святковий стіл без цитрин?
Максима знали далеко за межами рідного міста. Останню шану поету військовослужбовцю віддали і в столиці. Окрім віршів, Максим розпочав писати власний роман та не встиг завершити. сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року життя героя обірвалось на Харківщині. За два дні до загибелі він опублікував останній вірш.
Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріше б вже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.